Турецька компанія «Baykar» розпочала будівництво заводу із виробництва ударних безпілотників «Bayraktar» в Україні. Про це в ефірі національного телемарафону сказав міністр із питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Міністр також зазначив, що згідно з меморандумом в Україні вироблятимуть і інші речі, але про них поки що повідомляти не може.
Також найбільший німецький виробник зброї Rheinmetall протягом наступних 12 тижнів відкриє завод із виробництва бронетехніки в Україні, попри занепокоєння інших західних оборонних компаній щодо розширення присутності в країні, поки вона перебуває у стані війни з Росією. Про це повідомив генеральний директор Армін Паппергер, передає CNN. Далі пряма мова.
Українці повинні допомогти самі собі. Якщо вони завжди чекатимуть від європейців чи американців, щоб вони допомогли їм протягом наступних 10 чи 20 років, це неможливо.
З нами на зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Вітаємо, пане Павле, в ефірі.
Доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пане Павле, які переваги на фронті ми зможемо отримати з появою цих заводів із виробництва, озброєння, техніки? От, власне, вчора в ефірі військовий експерт Іван Ступак зауважив про те, що з огляду навіть попри те, що ці заводи розташовуватимуться в Україні, це не значить, що вони одразу зможуть постачати необхідні речі на фронт. Можливо, вони будуть працювати під якимись певними умовами і домовленостями. А от ваша думка, як це працюватиме?
Ну, я тут виділив два аспекти. Перше, зараз, сьогодні триває ще саміт НАТО у Вільнюсі. Багато хто очікував, що Україну ось сьогодні приймуть до євроатлантичної сім'ї чи запросять її. І для багатьох це те, що нам відтермінували термін нашого вступу, стало таким великим. Але от те, що підприємства військово-промислового комплексу, Північно-Атлантичного альянсу, Туреччини, Німеччини висловлюють бажання увійти в Україну, це не тільки економічний зиск, це геополітичний сигнал Україні і іншим державам, нашому ворогу про те, що НАТО залишається з Україною. Це навіть політично більше важливо для нас безпосередньо в безпековому плані.
От те, що Bayraktar зайшов в Україну, це домовленість була ще перед широкомасштабним вторгненням, і те, що Туреччина після зустрічі президентів наших підтвердила найближчими днями, можна так навіть сказати, входження в український оборонно-промисловий комплекс, це такий потужний сигнал. Більш того, німці, дуже обережні німці, які дуже, дуже виважено, обережно розглядають питання вступу України в Альянс, і тут вони розкривають свій завод в Україні. Це не сигнал, це такий суперсигнал, тому що Rheinmetall – це одна з найбільших концернів виробничих, ну, входить які в десяток найбільших виробників озброєння. І коли він прямує в Україну, це сигнал і іншим американським і європейським концернам про те, що треба працювати. Так, вони для себе займають нішу на ринку озброєння, але й дають. Для нас тут питання в тому полягає зараз і на майбутнє. У нас зараз в озброєннях звіринець, такий різнокаліберний системи озброєння зі всього світу зібрані. Але після перемоги, з її наближенням, ми маємо визначатись з основними складовими наших сил оборони, на яких танках ми будемо воювати зараз і протягом майбутніх десятиліть, на яких літаках будемо літати зараз і протягом майбутніх десятиліть, з якими підприємствами має оборонно-промисловий комплекс України співпрацювати для себе і для експорту, для участі в міжнародній кооперації, в тому числі в рамках Альянсу. Оце глобальні такі зрушення, які зараз відбуваються.
Пане Павле, як в Україні побудувати і запустити завод із виробництва воєнної техніки, якщо в Україні немає жодного, мабуть, місця, куди не може долетіти російська ракета?
Ну, це питання, до слова, обговорювалося з нашими турецькими партнерами. Я думаю, що з німцями говорили про те ж саме. Для розвитку міжнародної кооперації щонайменше три умови. Безумовно, наші партнери розраховують на <clears throat> наш інженерний, на інженерно-технічний, конструкторський потенціал, на те, що на цих підприємствах будуть значною мірою працювати українські люди. Це розміщення безпосередньо виробництва. Ті підприємства, які існували ворог розбомбив. Фактично противник за півтора року розбив ракетами всі наші більш-менш потужні підприємства оборонно-промислового. До слова, маленький плюсик в цьому є, в тому, що українці навчились працювати диверсифіковано, розосереджено на таких горизонтальних зв'язках, коли ворог просто не знає, куди треба цілити. Але цього недостатньо, і одною з важливих умов є те, що підприємства мають, які будуть будуватись, мають бути побудовані в захищених конструкціях, інженерних конструкціях, приміщеннях, які повинні витримувати щонайменше ракетне бомбардування. І над цим розмірковують. Це дуже важливий аспект і на сьогодні, і на майбутнє. І третє – це рух, ну, воно взаємопов'язано з двома першими питаннями, це рух нашого виробничих сил, нашого людського капіталу, розміщення потужних людських і матеріальних ресурсах в районах, які найменше уражені противником і які промисловий і потенціал, який буде розвиватися. Це не тільки для промислового комплексу важливий момент, а й для економіки і соціальної сфери України взагалі.
Пане Павле, ну а чи вплине це на бажання українських виробників відповідати оцьому рівню іноземних інвесторів, які будують заводи в Україні? Чи вплине це на розвиток нашого виробництва зброї в Україні? Попрошу хвилинку, тому що у нас вже ефірний час завершується.
Безумовно, і це найважливіший, найсуттєвіший момент, адже ми після цієї війни ми маємо перейти на стандарти виробництва, це і технічні, і моральні, і етичні наших партнерів європейських. Грубо кажучи, переходимо на стандарти НАТО, прямуємо до НАТО.
Дякую за розмову, пане Павле. Дякую за те, що знайшли час. Це був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21».